Аби мен медитейшн карте, let us meditate. Давайте помодтуємо. Body straight and shoulders. Сядьте з прямою спиною. Глибоке розслаблення. Очі заплющені. Meditating journey from sound to silence. Медитація це від звуку до тиші. Без руху до нерухомості. Нехай наше тіло буде нерухомим очі заплющені. Зробіть глибокий in, вдих з широкою посмішкою. Та видихніть з посмішкою. Ще один глибокий вдих. Зараз ми заспіваємо ом. Відчувайте звук кожної клітини тілоші. Шрир ке кн кн се Омкар ке дхвані ко суне.

І ще раз заспіваємо. Слухайте звук усім тілом. Ваше тіло може поглинати енергію. А звук – це енергія. Зробіть глибокий вдих. Тепер розслабтеся. Please imagine your body inside a pillar of energy. Уявите, что ваше тело знаходится в середине стовпа энергии, в середине стовпа світла. Ваше тіло знаходиться всередині стовпа енергії світла. Світло знаходиться навколо вас і всередині вас, і він доходить до стелі. You are Ви знаходитесь в стовпі енергії. Від підлоги до стелі. Самін сі чаттак і кхамбе хе манлі рошні кі. ऊर्जा के खंभे के भीतर आपको खंभे के अंदर जब होते हैं कुछ कर ही नहीं सकते सिर्फ रहना पड़ता है पास वेन यू आर inside ए बीम ऑफ Коли ви знаходитесь в промені світла, ви нічого не можете зробити, ви просто є, просто потрібно бути, просто бути всередині цього проумені енергії. Зверніть увагу на рух дихання. Дихання рухається від стелі до підлоги. Та від підлоги до стелі. Освідомте рухи, дихання і всередині ми цього стовпа енергії. Санс лити лити упаджає, сан чорти чорти ничає. Коли ви робите вдих, уся увага до стелі. Коли ви дихаєте, увага до підлоги, Давайте продовжимо робити це дуже м'яко, з терпінням. is the flow of breath Зауважте потік дихання. Ви можете відчувати якийсь дискомфорт. Next few minutes, 3 to 4 minutes. Дозвольте йому бути. Наступні кілька хвилин, три-чотири хвилини ви терпітиме будь-який дискомфорт, який, можливо, є у вашому тілі. Якісь занепокоєння може з'явитися. Ми просто будемо його терпіти. Не потрібно намагатися щось зробити. Продовжуйте переміщати вашу увагу від стелі до підлоги, від підлоги до стелі разом з диханням. Це очистить наше тіло і розум від нечистоти. Іноді ваше дихання може здаватися коротким. Продовжуйте переміщати ваше дихання від підлоги до стелі, від стелі до підлоги. Ваше тіло знаходиться в стовпі енергії. Просто терпіть будь-який дискомфорт. Кілька хвилин. Можливо, здається, що вам потрібно прикладати зусилля, але дозвольте цьому відбуватися. It may appear to be a little bit of effort, but let us continue. Whatever thoughts are coming just let them come. They come and they're going to be able to do it. <coughs> Відчувайте, наче ваше дихання рухається по центру вашого тіла від основи хребта до стелі. І від стелі до основи хребта. Просто сидіть нерухомо. сас छत तक और छत से जमीन तक चल रही हो इस भाव से बैठे रहें Ваше тихання піднімається до стелі і повертається до підлоги, де ви сидите. І проходить в центрі вашого тіла, вогонь Його, світло його, спалюючи всю нечистоту. Вогонь йоги, світло йоги спалюють всю нечистоту. ध्यान के अग्नि में सब कलमश राख हो जाते हैं सारे दर्द दुख अकेलापन मिट जाते हैं все почувствуйте самотности, боли, страждания, Просто зникають у вогні медитації. З рішучістю продовжуйте переміщувати вашу увагу від основи хребта через голову до стелі і назад. Срес у нашій системі змушує нас відчувати, що дихання не ровні лінії, а що воно перерване. Помітте температуру дихання. Notice the temperature of the breath. Just let it be. Be determined in the pillar of energy. Просто дозвольте всьому up. бути. Відчувайте цей стовп енергії, в якому ви сидите.

Mind feel some sensation pleasant or unpleasant. Just let it be. Jakieś відчуття приємні чи неприємні. Дозвольте їм бути. Тепер все зусилля і просто розслабтесь. Розслабтесь і відпочивайте всередині себе. Нехай ваш розум поширюється по всій кімнаті. Розслабтеся. मन को फैलने दे चारों ओर फैलता ही है कुछ नहीं करना आपको विश्राम करें सब प्रयत्न छोड़ दें

स्लोली एंड ग्रेजुअली बिकम अवेयर ऑफ बॉडी एंड सराउंडिंग विथ अ बिग स्म टिक एंड ग्रेजली फ्रीदा धीरे धीरे एक गहरी सांस लीजिए Мускурати, мускурати, повільно і поступово усвідомте своє тіло і оточення широкою посмішкою. Зробіть ще один глибокий вдих і повільно видихніть. І ви можете м'яко... रस धीरे से आखे खोल सकते हो